ЯПОНСЬКІ чи УКРАЇНСЬКІ спінінги, історія їх протистояння, переваги та недоліки та ще багато цікавого в цьому відео. Починаємо! І починаємо ми, як завжди, з історії, друзі. Давайте згадаємо дві тисячі чотирнадцятий, п'ятнадцятий роки, що тоді було. Якщо казати про ультралайт, то всі точно пам'ятають славетний Bluebird. І коли ти зустрічаєш спінінгіста з Bluebird, ну це такий дуже високий рівень. Якщо згадати лайт, то це славетний SRAM дев'яносто Cannon. І тоді цей спінінг довжиною два сімдесят чотири був майже безальтернативним для наших рибалок, для наших умов. Величезна кількість рибалок-спортсменів тоді використовували його. Чому? Тому що не було альтернатив. Потрібно було кинути дванадцять грамів на нанофілі на найбільшу відстань. Зараз все змінилося. І оці десять років вони просто додали значно нам в прогресі. Але передусім давайте все-таки пригадаємо, для чого ж робились ці всі інбайти, Yamaga, Breaden, EverGreen і таке інше. Для японських умов японцями, для лову аджинг, мебару, куродаї, еггі і таке інше. Наші сучасні спінінги робляться для наших умов, тестуються в наших умовах і ними ловлять наші рибалки щук, білизну, сомів, окунів і судаків. Це дуже важливо розуміти, оскільки і способи лову різні, і глибини, приманки, їх проведення і все таке інше, це все накладає свій відбиток на те, якими будуть спінінги. До чого я, власне, веду? Що зараз очки репутації бренду, вони і є тим головним чинником, тим лакмусовим папірцем, який стимулює деяких наших рибалок купувати японські спінінги, а не українські. Мовляв, Salty Sensation дорівнює якість, будь ласка, давайте дві. Українські спінінги красно дякую, але побачимось років через десять. Купуючи японський спінінг, ви матеріально прокачуєте японську компанію, а не українську. І я дуже сумніваюся, що японці зробили б таку ж саму ведмежу послугу саме для нас. І що стосується, до речі, японських спінінгів, давайте по-чесному. Кількість брендів, які до сьогодення виготовляються виключно в цій острівній країні, можна перерахувати на пальцях однієї руки. Так, офіс, менеджери, генеральний директор, всі сидять в Японії. Однак виробляються спінінги Не в Японії. Це ж, до речі, стосується і воблерів, приманок, різноманітних шнурів і все інше. Все риболовне спорядження вже давно нераціонально виготовляти в Японії, тому що ціна його буде занадто велика і не всі будуть готові сплатити такі гроші. Тому що вартість однієї години японця і жителя Лаосу чи М'янми дуже сильно відрізняється. Ще один аргумент – це те, що українські спінінги насправді не зовсім то й українські. І так, в цьому є правда, однак, слухайте, зараз оця фраза «Made in China» чи ще там щось, вона вже не дорівнює низькоякісний продукт. Я вам більше того скажу, в Китаї вже не дуже то й вигідно виробляти, оскільки робоча сила там значно підвищила свої заробітні плати з роками. І це не те, що було десять років тому, коли всі там працювали за чашку рису. У мене і у багатьох спінінгістів-ентузіастів є одна величезна мрія. Це те, щоб весь цикл виробництва українських спінінгів був в Україні. Це, звісно, економічно дуже складно і вартість однозначно буде вищою, але, ну, чому б ні? Impossible is nothing, як кажуть американці. І ще б дуже хотілося, якби надпис на наших спінінгах Made in Ukraine асоціювався виключно з якістю, повторюваністю, ексклюзивністю та інше. Ну і декілька слів про японські спінінги десятирічної давності. В мене теж такі є, це справжні динозаври е, спінінгового світу. І так, вони надійні, тому що в ті роки був зовсім інший карбон, більша товщина стінки, інші кільця, все було по-іншому. Зараз така вже тенденція світова, що все стає легше, і в тому числі, наприклад, риболовні котушки. Ви просто не можете ловити на дуже легку риболовну катушку, якщо у вас старий важкий спінінг, тому що ваш сет, ваш комплект буде незбалансованим. Тому ми просто вимушені, ми, так би мовити, приречені йти в ногу з часом. І це зовсім не означає, що ваш якийсь старий японський спінінг, е, все, він вже віджив своє. Ні, ви можете його використовувати, але, на жаль, вам доведеться використовувати ще й вашу стару котушку. І якщо спінінги можуть жити довго, тому що е, такий технічний момент, як старість карбону, дуже мало вивчена тема, то з катушками, як вам відомо, все зовсім по-іншому. Механізм старіє і зношується. Від цього теж нікуди вже не дінешся.
Якщо ще вчора карбон Т тисяча чи Т тисяча сто, який робив величезний фурор на ринку риболовного спорядження, був доступний виключно внутрішньому японському ринку, Japanese Domestic Market, то тепер такі компанії великі, як, наприклад, там Ibis чи Flagman, можуть собі дозволити купувати цей карбон і накатувати препрег на дорн такий високомодульний карбон. І технологіями зараз охочіше діляться. І ясна річ, що той самий Т тисяча сто карбон, він ще вчора був дуже сучасним, технологічним та високомодульним. Сьогодні це вже не зовсім так, а завтра це вже буде такий самий динозавр, як ваш японський спінінг в шафі. Так само, як і кільця. Наприклад, всі ви знаєте про Fuji Torzite. Дуже класна реклама була на Ютубі, зараз ви її бачите, коли просто неймовірна гарна слизька поверхня і все таке супер. Однак тепер ці кільця стоять і на українських спінінгах, і постає логічне запитання. А в чому ж, власне, різниця принципова між українським та японським спінінгом, якщо ми використовуємо той самий карбон, ті ж самі кільця, ті ж саме, те ж саме руків'я, комплектуючі і таке інше? Та плата, яка, яку ви платите понад норму, це швидше за все плата за бренд. Коли ви купуєте Porsche чи Mercedes-Benz, не сумнівайтесь в тому, що якийсь відсоток від вашої плати йде за репутацію, тому що бренди в свої часи працювали на репутацію. І ці очки репутації, які вони роками заробляли, зараз працюють на них. Тому такі компанії, як EverGreen, що там у нас, Xesta, Breaden, Yamaga неймовірна. Саме слово Yamaga чи Breaden, воно вже продає. Я зовсім не хочу натякати на те, що японські спінінги чимось гірші, в жодному разі, ні. Поки що наші голови повернуті на країну ранішнього сонця. Але я мрію про те, щоб японські голови були повернуті на нас. Ще один дуже важливий критерій, про який я забув сказати, це гарантія, друзі. Так от, українські бренди, зокрема, наприклад, Azura точно йде на зустріч з власним клієнтам і допомагає у усіляких гарантійних випадках, розбирає кожний індивідуально окремо. І зараз і я, і взагалі компанія роблять на це величезний акцент. Сервіс – це величезний плюс, величезна перевага українських брендів над японськими. Якщо з вашим спінінгом щось станеться, ви не будете пересилати його в Токіо чи Осаку. Ні, але якщо з українським щось станеться, то ви неодмінно зчините величезний галас, будете бити на сполох. Все одно, найчастіше виробники йдуть вам на зустріч. Вони бачать ваш спінінг Розуміють характер поломок, і ми приходимо до якогось компромісу. Тому гарантія та сервіс – це величезна перевага українських брендів. Дуже сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Так, я розумію, що зараз відео на каналі виходять досить рідко, це пов'язано з великим об'ємом роботи. Тут вже нічого не вдієш. Тому підсумуємо, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені дуже цікаво буде почитати, поспілкуватися з вами. Не забувайте, що така дрібничка, як коментар, суттєво підвищує ранжування на Ютубі цього відео. І загалом не забувайте про авторів україномовного контенту. Для нас кожен ваш лайк напрочуд важливий. Не забувайте також про наших янголів-охоронців, хлопців з Зе Ес У, донати. Кожна ваша копійка наближає нас до перемоги. Ну а з вами, як завжди, був Ярослав Злий, і я від щирого серця бажаю вам натхнення, терпіння, удачі і нехай щастить!